Привіт! Ви бачите, яка в мене велика така ковбаса сьогодні вийшла. Вона дуже смачна. Зараз я зніму плівочку і скуштуємо. Але все починалося дуже, як кажуть, незрозуміло. Як починалося, як я це все готувала, подивіться відео. Привіт! Сьогодні хейтер Саша, Саша Орлов прислав мені отаку маску. Не знаю, з якою ціллю, бачите, маска. Я на базарі кажу, це просто маска. Зараз, не знаю, можливо, він думав, що я викину. Не знаю, який, як кажуть, момент цього, але зараз я це все помию, пошкребу, і ми з вами приготуємо дуже велику смакоту. Воду, морквину порізала, цибулину розрізала і по дві е, бутончика гвоздики. Почистила це м'ясо, там, де була кров, все це обрізала. І зараз складаю. Я не ріжу його зараз дрібно, тому що я, чесно кажучи, ще не знаю в голові, що мені приготувати з цього з усього, але я не викину. Із сміху, з якогось, як кажуть, натяку, я приготую смачну страву. Присолю і варю. Десь годину проварю, буду дивитися, щоб воно стало м'яке, воно не розлазитиметься, тому що це е, тут шкурка з сала, воно буде як желейне. А далі подивимося. Зараз варю. Маска зварилася, зараз трішки охолоне, а я візьму, ну, дві цибулини, у мене тут з половинкою зелені, три зубчики часнику і одна морквина. Морквину можете натерти, а можете просто дрібно нарізати, це вже вибирайте. Зараз нарізаю цибулю, часник і на сковорідці на рослинній олії трішки підсмажую. Так, нарізала півкільцем. І часник так само. І на сковорідку. Скажу, досить половини цієї морковочки. Отак. Оце досить буде. Я хотіла додати вишні, але в мене вишня заморожена вже закінчилася. Ота кислинка, вона була б дуже-дуже гарно. Додам трішки сюди перець заморожений, болгарський. Ну, я не знаю, таку одну дрібку досить. Зараз я готую, беру плівку харчову, вистилаю. Вона в мене, бачите, яка вузенька. Тобто я один зроблю і другий прошарок, може навіть три. Роблю таку платформу. Так, дивіться, трішки охололо. Так ось виглядає ця маса. Отака. Те, що я казала, що є морква тут. І ми дуже не оціжуємо. Зараз я це беру і це м'ясо викладаю на оцю нашу плівочку. Ви обов'язково додайте вишню, якщо у вас є. У мене нема, то я замочила ось родзинки в гарячій воді. Бачите, які чисті родзинки, тому обов'язково мийте. Це дасть такої пікантності, вишня додасть. Але я візьму родзинки. Так, і тепер беру це м'ясо і отак Викладаю. Роблю таку подушку. Ай, ще трішки гаряченьке. Нічого, так викладаю. У мене вийшло багато моркви, і я ж зробила моркву, тому я Дусі, нашій Дусі дуже сподобалася морква. На, Дусянчик. Собачки нашій. Дуже-дуже сподобалася морква, тому я, бачите, вона мене прямо виручила, тому що в мене морква є. Ця морква, на, Дуся. От, візьму отак трішки родзинок. І сюди висипаю нашу моркву. Так. І як цукеркою закручую, бачите, і в мене воно здавлюється, зав'язую тут. Можна зробити, щоб було кругле, тобто отак ще вкатувати і вкатувати. Але я прижму трішки, під прес поставлю. Можна в рукав це все робити, не в плівку, а в рукав. І тоді вилити оцей бульйон. Воно застине, буде як холодець. Гніт зверху і до повного охолодження. От. Можете ставити гніт, можете не ставити гніт. Я маленьку тарілочку поставлю і баночку водички. І нехай охолоджується, хай схвачується. Краще, звичайно, по формі, але... Можна було просто плівочкою заслати форму, викласти як холодець, а потім витягнути, буде як зельце. Ви знаєте що? Я положила сюди всю ємкість і немає чим зверху придавити. Якщо будете ложити в єм, класти, що зверху е, е, гніт, то щоб було рівно. А то ж, бачите, якщо дощечку поставити, то тут же сантиметр нижче. То я трішки помучилася, бачите, з такими укритасами. Зараз я дістаю цю всю нашу красотінь. Дивіться, яке тут прямо желе, желе, диви, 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 яке воно, диви. Не розірвеш. Бачите, яке? Це те, що протекло. Краще, краще робіть у рукаві. Зараз я зніму плівку і в бумажний мішечок покладу. Все виберу. М. Дивіться, яка краса. Угу. Угу. Зараз будемо куштувати. І відрізаю. Ріжеться туго. Дивіться, яка краса. Скажіть, будь ласка, це схоже те, що ви бачили на початку відео, на ту маску. Не схоже, правда? Це схоже на дуже смачний виріб. Маска. От вам і маска. Подивіться поближче. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка краса.
Ароматне, красиве. І саме головне, що це смачно. Зараз відріжемо шматочок і скуштуємо. Вироби краще зберігати у паперовому пакеті. Цей великий шматок я кладу до пакету. Дивіться, яка краса. Нічого не ламається. Наріжу отак. О! Отака краса. Потрібно хлібу, тому що все-таки свинина трішки жирнувата. Зараз будемо куштувати. Ось беру хліб і викладаю цей нашу маску. М-м-м. І ще потрібно трішки гірчички. А з вишнею ще було смачніше. Бачите, те, що було страшне і некрасиве, а вийшла така страва. Вибачте, я мовчала, тому що я жувала. Смачно. Саша, спасибі тобі за, можливо, ти просто, знаєте, познущався наді мною. Але я не та жінка, що боїться яких, знаєте, труднощів. Будь ласка, дві години і отака страва у вас на столі. Дивіться, діліться цим рецептом в соцмережах. На базарі продаються ці маски. Вони коштують копійки, а ви можете зробити отаку кількість отакої смакоти. Але я вам скажу, що краще робіть або в поліетиленовому пакеті, щоб потім розрізати, туди більше можна рідини налити, або е, рукав для запікання. Тоді у вас взагалі ніяких проблем не буде. Воно ще полеже, воно ще більше схватиться. Я просто поспішаю вам показати. Пригощайтеся. До побачення, до нових зустрічей!